Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні приготуємо шоколадний пиріг. Цей пиріг виходить дуже смачним і готується надзвичайно просто. Треба буде просто змішати інгредієнти і трішки почекати. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Отже, починаємо роботу. Вибиваємо яйця, додаємо цукор, міксером збиваємо до однорідного стану. Маса має бути пишною. Додаємо молоко, звичайне питне з холодильника, олію без запаху і це все перемішуємо. Додаємо просіяне борошно і одразу сюди какао, плюс розпушувач. Лопаткою легенько перемішуємо, щоб у нас не було бурі із борошна і какао. Далі все до однорідності перебиваємо міксером. Виходить ось така маса в нас лита, як густа сметана. Маємо ще горіхи, волоські, підсушені. Ми ще перебиваємо їх на блендері. Можна порізати просто ножем, посікти, як вам зручно. Можна більшими шматочками, можна так, як у нас. Додаємо до шоколадної маси, гарненько перемішуємо і вже маса шоколадна в нас готова. Цей пиріг готується дуже-дуже просто. Форму застилаємо пергаментним папером, нічим не змащуємо і перекладаємо масу. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто шістдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин, але обов'язково орієнтуйтесь на свою духовку. Випікаємо до сухої лучинки. Ось такий пиріг у нас уже має бути в результаті. Викладаємо на решіточку, даємо час повністю охолодитися, і коли у нас вже повністю охолодиться, беремося за приготування глазурі. В каструлю вкладаємо вершкове масло, додаємо сметану будь-якої жирності, додаємо цукор і какао. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуючи, заварюємо глазурь.
Масло у нас вже розтопилося, цукор вже теж майже розтопився, маса починає кипіти, забираємо з вогню, даємо буквально кілька секунд кипнути і забираємо з вогню. Глазур вже готова. І одразу гарячою наносимо на пиріг. Це дуже смачна глазурь, вона ідеально доповнює цей пиріг. Можна робити і без неї. Наносимо, розправляємо, вона повністю не застигає. Виглядає так, як нутелла. Посипаємо зверху горішками і вже можна смакувати. Чудовий пиріг, якщо гості на порозі, на раз-два можна легесенько приготувати. М'якенький, ніжний, соковитий, дуже смачний. Спробуйте, не пошкодуєте. Ось така смакота у нас виходить. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!